Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на занятті з ліплення. І хочу сьогодні вас запросити у подорож в космос. А для цього нам потрібна космічна ракета, яку ми зробимо з пластиліну. Для роботи нам потрібна дощечка, шаблон круглої форми, вирізаного з картону, і кольоровий пластилін. Беремо помаранчевий колір пластиліну, мнемо його і будемо робити основу ракети. Ви можете вибрати будь-який колір для вашої ракети. Ось так добре помнемо його. Ось так розкачуємо наш стовпчик рухами вперед-назад. Я вже розкатала наш помаранчевий стовпчик чи основа ракети. Тепер носик форми циліндра, а носик ми зробимо, прищіплюючи гостреньким. Ось таким. Тепер знизу будемо примащувати, щоб у нас була ракета могла стояти. Ось так, примостили. Ось така в нас вийшла основа для ракети. Тепер беремо блакитний шматочок пластиліну, відриваємо, помнемо. І тепер коловими рухами будемо робити кулю. Ось так. Тепер приплюснемо її ось так пальчиками, роблячи тарілочку чи велике коло, як вам подобається. Ось я вже зробила таке коло. Тепер наше коло стекою будемо відрізати на дві частини. Ось я відрізала на дві частини, ось так. Тепер ще на дві частини відрізаємо. Півкола ще на дві частини. Ось так. Відрізала і так само робимо всім півколом. Тепер беремо і надаємо форму трикутничка. Ось так, прищіплюючи і примащуючи нашими пальчиками. Так робимо зі всіма чотирма трикутничками. Ось я вже зробила такі 4 трикутничка блакитного кольору. Це буде крила для нашої ракети. Підставимо їх. Беремо жовтий колір пластиліну і будемо робити дві маленькі кульки. Це буде ілюмінатор для нашої ракети. Так, розділяємо і пальчиками ось так робимо кульку. Ви можете зробити так на дощечки. Треба зробити дві кульки. Тепер беремо невеличкий шматочок зеленого пластиліну і зробимо жгутик для верхівки нашої ракетки. Пом'яли його і ось так рухами вперед-назад розкатуємо жгутик тоненький, невеличкий.
Я вже зробила всі деталі для нашої ракети. Тепер будемо збирати нашу ракету. Спочатку зробимо крила нашої ракети. Притискаємо з одного боку крило і з іншого боку ще одно крило. Ось так притискаємо крило до нашої ракети. Так, тепер так само робимо зі всіма крилами. Спереду і ззаді робимо крилля. Ось так притискаємо. Ось так притискаємо добре всі крила, щоб вона могла в нас стояти. Так, притиснули добре. Ось, бачите, такі крила в нас вийшли. Тепер будемо робити наші ракети ілюмінатори. Беремо наші кружечки, ось так пальчиком притискаємо і наклеїмо на ракету. Ось так примащуємо. Так само робимо з іншим ілюмінатором. Так само притискаємо посередині ракети. Ось притиснули. Тепер беремо жгутик і обмотаємо верхівочку нашої ракети. І кінці жгутика змащимо. Ось так пальчиком змащимо. Ось так. Ось, дітки, я вже закінчила робити нашу ракету. Тож, дітки, вирушаємо у подорож на нашій космічній ракеті. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!